Штабі. На Курщині росіяни від вересня у контрнаступі. За деякими даними, їм вдалося відбити до половини втрачених територій. Втім, наші оборонці не здаються, адже вони фактично відтягують на себе чималу частину ворожих сил із Донбасу та частково з півдня. Факти поспілкувалися із бійцями вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Андрій, Василь та Олександр фактично те саме нове поповнення Збройних сил. Усі у війську від літа. Олександр – будівельник, намагався потрапити на фронт ще від початку Великої війни, та тоді не брали. Цьогоріч уже не відмовили. Спочатку був кулеметником, тепер він бойовий медик.
Ми не знаємо, куди ці ракети будуть летіти і де падати. Тому це треба припиняти.
Більша частина його служби – це саме Курський напрямок. Згадує, як спочатку місцеві не розуміли, що для них теж почалася війна.
Ми їздили своєю технікою військовою, вони, мабуть, її перший раз бачили, ну, якщо бачили, то по телевізору. То вони нічого не розуміли, вони гуляли там гусей пасли, де свині, де навіть рибаки сиділи на озерах. Може, вони думали, якісь навчання там у них в Росії почалося, але то було не навчання.
Російські військові теж не одразу усвідомили, наскільки все серйозно, каже його командир Андрій. Ще на початку цього року він був тренером збірної України по танцях та від серпня б'ється на Курщині.
Перші дні операції, я так розумію, що Російська Федерація, вони не були готові до того. Ми спілкувалися з полоненими, вони казали, та, ми знали, що ви заходите, ми не знали, коли ви зайдете. Я кажу, а чому ну, ваше командування не приймало якихось рішень? Вони кажуть, ну, нам сказали, тримайтеся.
Ось кадри, як бійці вісімдесятої бригади виходять із посадок і готують українські прапори.
Давай, давай! Флаг України! Флаг України! Флаг України! Пригай, файно, пригай, файно!
А ось уже здаються росіяни, деякі виносять своїх поранених.
Ми самі були здивовані, коли ми вийшли на зв'язок уже, <laughs> ну, коли в нас з'явився інтернет там, і коли ми почали читати новини, наскільки ми е, наробили шороху в світі, і куди хлопці зайшли, не тільки наші, а й суміжні підрозділи дружні, ну, це було досить приємною несподіванкою.
Нині ситуація сильно змінилась. Росіяни кинули на фронт своє та північно-корейське підкріплення. Зараз українські бійці переважно стоять в обороні.
Вони зібрали тут досить таки велике угрупування своїх військ, яке було стягнуто з усієї лінії фронту, починаючи з півдня України і по північ із Донбасу. Утримуючи оборону на певних ділянках, ми все-таки теж прощупуємо і оборону противника, і де це можливо, проводимо наступальні дії.
Ми не стоїмо на місці.
Іноді ми не стоїмо. На деяких ділянках ми, звичайно, утримуємо ті е, частини фронту, а на деяких ділянках хлопці пробують атакувати, контратакувати і десь просуваються, десь відходять назад.
Жорсткі, не передам словами, це, це тяжко. Людський страх, боязнь болі ніхто не відміняв, страшно, тяжко. Працюємо.
Василь показує наслідки падіння ракети біля його машини.
Це ракета, це, це вісім метрів від машини прилетів, ну, прилетіла ракета, ми стояли на посадці, якби відвезли десант, заховалися. І тут прилетіло, вісім метрів від машини приземлилося, на ньому ще була сітка маскировочна, воно все обгоріло. Відкрилися всі люки, внутрі відірвало педаль газу, мінус чотири колеса. Але так я його знайшов, той педаль там <laughs> попозже прицепив, і так ми виїхали на спущених колесах.
Американським страйкером він завозить на позиції піхоту.
І все, береться за ножку, і так раз.
Таких машин є кілька, також партнери надали австралійські бушмастери. І в тих, і в тих відмінна броня, яка не раз рятувала бійців. У перші дні операції, каже, взагалі не спали.
Ну, моя була підвести хлопців до позиції, потім, коли вони зробили свою працю, мені треба було швидко їх забрати і продвигатися далі. Це було для мене все ж нове, якби вибухи і ракети, і все це. Десь було і цікаво, <laughs> машина нова, але страшно по собі.
У день інтерв'ю мають невеличкий перепочинок, але це ненадовго.
Велику кількість особового складу росіян ми відтягнули на себе. Можливо, це відбувається для того, щоб відтягнути фронт подалі від Сумської області чи від Чернігівської області, від Харківської. Це великий шмат роботи.
А ще їхня бригада за час операції взяла у полон до півтори сотні росіян. У листопаді захопили тридцять сім бійців, переважно колишніх ув'язнених із підрозділів «Шторм Зет» та тих, хто воював у складі одинадцятої бригади.
Ці люди були кинуті на так звані м'ясні штурми. Вони розповідали, що дуже мало часу приділялося саме вогневій підготовці. Або ти будеш іти воювати і у тебе є шанс вижити, або ти просто загинеш тут, у виправній колонії, або тебе, як вони це називають, обнулять, розстріляють за невиконання наказу.
Тому цю війну наші бійці скоріше вважають ідеологічною.
В нашому суспільстві українському є інша цінність, інша, інші цінності моральні. Вони цього не розуміють. Або їхнє керівництво не хоче, щоб вони це розуміли. Тому що ми боремося за свою е, державу, а для них такого поняття, як держава, а ще й українська якась взагалі. Ну, що це таке?
З Сумщини Ольга Чайко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.